Так, збираюся на івент моєї дизайнерші. Вона презентує нову колекцію. Трошки не встигаю, бо засиділася. Заговорилася з подружкою. Так, все, три косметички, три пари взуття. Все, надіюсь, встигну. Все. Па-па.
Я вже вся мокра, з пакетами бігла, встигаю. Без пробок маю доїхати вчасно. Зараз ми заїхали на Пальму. Ось минулого року я працювала на відкриття цього резиденції. Тут є свій кінотеатр в цьому будинку, дуже крута. The One Palm, наскільки я пам'ятаю. А ми з вами їдемо в Atlantis Royal. Проведу я вам екскурсію, якщо в мене вийде, але мені треба ще зробити зачіску. Тому в мене такий трошки розпатлений вигляд. Базу я нанесла, але вже вся мокра. Бачите, ми їдемо по Пальмі. Ось. Дуже гарно. Я дуже люблю Пальму, тут багато зелені в порівнянні зі всім Дубаєм. І ось попереду старенький Атлантіс, звичайний Атлантіс, а ми їдемо в новий Атлантіс. Оце колись було одне з найбільш туристичних місць в Дубаї, в Еміратах, це Атлантіс. Це зараз вже рахується старим готелем. Ось новий Атлантіс. От сюди ми їдемо. Ну, точніше, вже приїхали. Ну, я вам скажу, в такому туалеті семизіркового готеля можна жити. Дуже гарно. Так виглядає мій робочий одяг. Як кажуть, в кожного свій. Обожнюю білі абаї. Чесно. Елегантно і дуже красиво.